Усім гарного настрою! Сьогодні ми готуємо морозиво БАЧiО. Це шоколадно-фундучне морозиво з дуже ярко вираженим смаком. Воно є досить легке і не зовсім кремозне, адже ви не повірите, третя його частина – це звичайна вода. Отож, поїхали, готуємо разом, готуємо з любов'ю. Для приготування морозива нам необхідно триста п'ятдесят грам чорного шоколаду, шістсот грам води, шістсот грам молока, десять грам чорного какао, сто грам пудри, сто п'ятдесят грам дестрозію і сто сорок грам такої фундучної пасти. Так, це в нас фундучне морозиво. Якщо ми хочемо зробити шоколадне морозиво, ми фундучну пасту забираємо і замість десяти грам чорного какао ми даємо сто п'ятдесят грам чорного какао. Воду і молоко я довожу до кипіння. Так, молоко з водичкою у мене під... закипіли. І я тепер додаю усі інгредiенти сюди. Ось так, усе-усе змішую. Дуже просто. Залишаю на десять хвилин. Так, десять хвилин пройшло. Тепер я усе це пробиваю блендером. Так, суміш я остудила. І тепер я переношу в морозилку на дві години, після чого буду пробивати блендером. І так кожних дві години. Так, пройшло дві години. Я беру ось так, згортаю ложечкою все і пробиваю блендером.
І знову поміщаю в морозилку. Тепер знову поміщаю в морозильну камеру на дві години. Повторюємо те саме, що ми вже робили. Добре перемішуємо і пробиваємо блендером. І знову відправляємо в морозилку. А ми знову пробиваємо наше морозиво, і цю процедуру треба робити три-чотири рази. Можна п'ять. І відправляємо в морозильну камеру. Дівчатка, наше морозиво готове. Подивіться, яке воно у нас круте. Зараз я такою ложечкою. Дівчата, супер. Подивіться. Воно не є таке, воно є реально дуже круто. М. Так, супер.
Дівчатка, якщо вам було зі мною смачно, підписуйтесь на мій YouTube канал і готуємо разом. Дівчатка, якщо у вас є якісь побажання, прохання, запитання, пишіть в коментарях.